Якщо шукаєш місце, де їжа – це мистецтво, а атмосфера піднесення, то тобі сюди. Два світи в одному закладі. Головний зал стильний, просторий, ідеальний для вечер із видом. Віскі рум камерний, затишний для справжніх поціновувачів міцного та атмосферного. А тепер про найголовніше – їжу. Elevato не просто годує, а створює справжні гастрономічні витвори мистецтва. Якщо хочеш щось насичене та ароматне, цибулевий суп зігріє та перенесе прямо у Францію. Качине парфе ніжне, як хмаринка, ідеально поєднує солодкуваті ноти. Для любителів тартару тут є справжній з трюфелем та айолі. Замішують його прямо перед вами, виглядає ефектно, а смакує як блаженство. Якщо душа просить моря, радимо салат з морепродуктами, креветки, мідії, морський грібенець та цитрусова еспума, яка робить смак яскравим та освіжаючим. А на десерт легендарне Trio Set, павлова, медовик та ніжне шу. Просто вау-комбо для солодких насолод. Elevato – це місце, де ти не просто їси, а відчуваєш кожен момент. Це піднесення до смаків, емоцій та нових вражень.